Спа-басейн має розмір два двадцять на два двадцять, розрахований на п'ять людей, дев'яносто форсунок. Даний спа-басейн входить в флагманську лінійку англійської фабрики, яка виграла премію у двадцять першому році «Найкращий золотий стандарт, вибір споживачів». Починаю огляд з екстер'єру. Екстер'єр виконаний за допомогою дуже якісної терасної дошки. Зверніть увагу, вона підійде під будь-які кольори, будь-який фасад. Він має сенсорний дисплей, кути з підсвіткою. ONYX відрізняється тим, що у нього більш такі строгі прямі форми. Його дуже класно вписувати, наприклад, в терасу, або якщо вам потрібен просто великий басейн для високих людей, завдяки цим прямим формам він вміщує більш високих людей, тому що цей спа-басейн дуже глибокий. От приклад Токіо, тут округлені форми, в ONYX у нас угли прямі. Ідемо далі. Огляд лежачих місць. На кожну ногу тут по три форсунки, і також є ще окремі форсунки для стоп. Кожні форсунки скомпоновані по-різному, вони різноманітні, є ротаційні форсунки, є направлені, вони також може регулюватися потужність за допомогою обертів. Дуже якісні підголовники. В СПА встановлена Bluetooth аудіосистема, яку ви можете підключити до вашого мобільного телефону, слухати улюблену музику. Тепер давайте поглянемо на другі посадочні місця. Наприклад, у цьому кутовому посадочному місці зверніть увагу на форсунки у воротникову зону, дуже класні. Також по-іншому зверніть увагу, скомпоновані форсунки для спини, для масажу попереку і ягодичних мишць. Для всіх людей, які сидять на сидячих місцях, є мультифорсунки всередині для масажу стоп. І також на сидячих місцях вони досить ергономічні, ви знаходитесь у полулежачому положенні. Даний спа-басейн має водопад з цього боку. Також він має ще один водопад, який активується оцими регуляторами. Бачите, тут це дивертори називаються, вони перерозподіляють потік. Тут у нас з цього боку скімер, всередині знаходяться картриджі. Також є відерко для шампанського і для льоду. Кабель заводиться в цьому спа-басейні з кута. Бачите, тут також є табличка з номером. Сходи дуже класні, не пластикові, а з такої ж композитної доски. Дуже надійні, якісно виглядають.
З цього боку у нас знаходиться злив. Один злив у нас загальний для спа-басейна, інший злив для ємності від шампанського. Спа-басейн ONYX входить в преміум лінійку. Це колір Midnight Canyon. Також до цієї преміум лінійки ще входить Барселона. Ось вона. Вона аналогічна по комплектації, але має заокруглені форми. Це колір Sterling Silver. І ще входить спа-басейн Tokyo. Дивіться окремі огляди на ці спа-басейни.